шістнадцять днів проти насильства стартувала всеукраїнська щорічна акція, яка покликана привернути увагу суспільства до проблеми насильства. Це не обов'язково фізичні знущання, воно може бути ще й економічне або психологічне. Більше про протидію насильству говоримо далі. З нами на зв'язку заступниця міністра внутрішніх справ України Катерина Павліченко. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго вечора.
Перше питання буде стосуватись статистики звернень щодо домашнього насильства ось за цей, скажімо, рік. Питання таке, чи зросли ці цифри, особливо якщо їх порівнювати з попередніми роками?
Так, дякую. Але перш за все хотіла би звернути увагу на один важливий момент. Для нас, для Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції, насправді важливі не тільки кількість звернень, які надходять на лінію сто два, а також і реагування з боку підрозділів Національної поліції на ці випадки з метою їх ефективного і вчасного документування, з метою захисту потерпілих осіб і з метою притягнення кривдників до відповідальності. Отож, якщо взяти статистику за десять місяців цього року, то п'ять відсотків від всіх звернень, які надійшли до поліції на лінію сто два, вони стосувалися саме випадків домашнього насильства. Для порівняння, для прикладу, можу сказати, що, зокрема, за фактами дорожньо-транспортних пригод без потерпілих, таких викликів було близько трьох відсотків. Також хотіла би навести цифру складених адміністративних протоколів за вчинення домашнього насильства. Таких протоколів за цей рік, за десять місяців, було складено більше ста тридцяти тисяч з боку підрозділів Національної поліції за результатами реагування поліцейських на такі випадки. Це, зокрема, вчинення домашнього насильства, насильство за ознакою статі, невиконання термінових заборонних приписів або неповідомлення про місце свого тимчасового перебування. У кожному другому випадку, коли поліцейські приїжджали на виклики домашнього насильства цьогоріч з метою негайного припинення домашнього насильства, недопущення його продовження чи повторного вчинення, було складено поліцейськими терміновий заборонний припис на місці. Це такий захід, це такий документ, який складається поліцейськими в разі, якщо є підстави вважати, що домашнє насильство може повторитися, або якщо є необхідність його от такого термінового припинення. І також можу відмітити, що наразі у підрозділах Національної поліції на обліку перебувають майже сто дванадцять тисяч осіб, які вчинили дванадцять, домашнє насильство.
І з цими кривдниками, з цими особами проводиться відповідна профілактична робота підрозділами Національної поліції.
Пані Катерино, якщо мені не зраджує пам'ять, сімнадцятий чи вісімнадцятий рік, я пам'ятаю період, коли було створено мобільні групи під назвою «Поліна». Саме вони були покликані виїжджати ось на такі випадки домашнього насильства і допомагати родинам, які потрапили в цю ситуацію. Але будемо щирі, не всі готові заявляти про те, що відбувається вдома. І бояться дружини, діти, можливо, чоловіки повідомляти про таке насильство, яке відбувається у них. Що ви порадите їм? Як перейти ось цей психологічний бар'єр? Тобі фізично боляче, а тут ще й емоційно. Ваші поради.
Так, дійсно важливо не мовчати, не замовчувати ситуацію, яка складається, і повідомляти про це в поліцію, звертатися за допомогою. Оскільки, дійсно, якщо домашнє насильство відбувається, дуже велика вірогідність того, що воно повториться, тому що насильство, воно має свою циклічність, тому варто якнайшвидше розірвати це коло насильства, припинити його, звернутися за допомогою, звернутися і викликати Національну поліцію за номером сто два. Стосовно тих мобільних груп, про які ви згадали, насправді хочу відмітити, що багато підрозділів Національної поліції реагують на випадки домашнього насильства по всій країні нашої держави. Це і патрульні поліцейські, також до покарання кривдника і до фіксації таких злочинів залучаються і слідчі Національної поліції, якщо вже мова йде про кримінальне провадження. Але також хотіла би зупинитися в контексті тих груп, яких ви, про які ви згадали. Насправді вони далі продовжують функціонувати. Наразі в нас по всій країні нашої держави функціонує шістдесят одна така мобільна група. Крім цього, є також спеціалізовані сектори протидії домашньому насильству. Вони працюють в кожному обласному центрі і в містах з населенням понад п'ятдесят тисяч. п'ятдесят шість секторів у нас наразі налічуються, і вони безпосередньо є такими спеціалізованими по фіксації, реагуванню та припиненню домашнього насильства. Вони пройшли відповідний відбір, навчання і акцентують свою роботу повсякденно саме на запобіганні та протидії домашньому насильству.
Тепер, пані Катерино, з того, що очікується, якщо не помиляюсь, так дев'ятнадцятого, так, наче грудня набуває чинності е, закон, який має посилити відповідальність за ось це домашнє насильство. Е, тут головне питання, е, яких змін чекати, що повинно змінитись?
Так, дев'ятнадцятого грудня вступає в силу закон про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення інших законів України стосовно запобігання та протидію насильства щодо жінок, домашньому насильству, боротьбу з цим явищем. Насправді там кілька є моментів, але я хотіла би зазначити на основних із них. По-перше, як ви сказали, дійсно посилюється відповідальність за вчинення домашнього насильства. По-друге, що є насправді важливим і потребує сьогодні вдосконалення, це, зокрема, те, що дитина, яка є в ситуації домашнього насильства, тобто в присутності якої вчиняється таке домашнє насильство, вона відразу є, буде потерпілою в цій ситуації, і саме це змінює даний закон. Також передбачено розмежування поняття домашнього насильства, насильства за ознакою статі, бо на сьогоднішній день законодавство такого розмежування не мало, і це все кваліфікувалося за однією статтею. Також є норма, яка збільшує строк можливого адміністративного затримання кривдника, зокрема до дванадцяти годин. І е, даним законопроектом е, передбачається е, обов'язково питання дослідження необхідності направлення кривдника на корекційні е, програми. Е, тому цей е, законопроект, він е, вносить насправді багато новел, і е, я думаю, що насправді вони е, найкращим чином повпливають на захист потерпілої і на притягнення кривдників до відповідальності.
Пані Катерино, дякуємо вам.
Дякуємо.
Хотілося б, щоб не було домашнього насильства в Україні взагалі і не було насильства як такого. Дякуємо вам, Катерина Павліченко, заступниця міністра внутрішніх справ.